Добрий день, дорогі друзі, інвестори та майбутні мешканці ЖК Life. Вітаємо вас з новим дві тисячі дев'ятнадцятим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо вам міцного здоров'я, любові, миру, найсміливіших очікувань та неймовірних звершень. Нехай здійснюються всі ваші мрії, а кожна сім'я придбає або розширить <laughs> власні квадратні метри вже, вже в цьому році. Здається, не так давно ми знімали хід будівництва, а на сьогоднішній день вже такі зміни. Закінчили цегляну кладку першого будинку. Закінчили скління вікон першого будинку. Продовжуємо фасадні роботи. Монтуємо перегородки на третьому та четвертому поверхах. Закінчили монтаж каналізації водопостачання в усьому будинку. Ви ж пам'ятаєте, що майбутні жителі ЖК Life вже монтують електрику в своїх квартирах. Гарна новина! Ми почали будівництво другої черги нашого комплексу. Викопали котлован та готуємось до заливки бетонної підготовки. Вже зовсім скоро ми покажемо вам планування квартир та оголосимо старт продажу. Давайте згадаємо про переваги нашого комплексу. Будинок розташований так, що навколо не виросте багатоповерхівка та вид з вікна не буде зіпсований. ЖК Life знаходиться на пагорбі, що надає нашому комплексу неперевершений вид з вікна, а також застраховує майбутніх мешканців від сирості в квартирі. Будівництво ЖК Life ведеться з червоної цегли, яка вироблена з натуральної глини і дає їй властивості, такі як теплозбереження, вогнестійкість та шумоізоляція. Будинки з червоної цегли стоять століттями і не піддаються дії зовнішніх факторів, не руйнуються, не цвітуть, зберігають тепло взимку та надають прохолоду влітку. Будинки ЖК Life оснащені вантажно-пасажирськими ліфтами. У нас є велика кількість паркомісць, тому, придбавши квартиру для себе, ваша залізна ластівка також знатиме своє місце на закритій території комплексу.
На кожному поверсі є комори, котрі ви можете придбати і саме в них тримати всі сезонні приладдя – санчата, велосипеди, скейти, коляски та навіть шини. Зверніть увагу, що цокольний поверх Ж К Life відведений під комерційні приміщення. До речі, висота в ньому значно вища, аніж в квартирах. І ми вже знаємо, що в нас буде продуктовий магазин, салон краси, кав'ярня та декілька офісів. Тож поспішайте завітати до нашого відділу продажів. Хто знає, можливо, саме ви разом з квартирою придбаєте комерційні приміщення і будете займатися власним бізнесом та ще й поряд з домом. <laughs> Зовсім поряд з Ж К Life знаходиться справжня зимова казка. Тут розваги на будь-який смак. І ковзанка, і концерти, і зимові смаколики до свята. На маршрутному таксі номер шістнадцять їхати сюди шість хвилин, а на автомобілі дві-три хвилини. Недалека віддаленість від розваг, я вам так скажу, це величезна перевага, адже мешканцям будинків поряд не переливки вночі від шуму. А якщо ви бажаєте зігрітись чашечкою смачного какао в затишному місці, поряд є гарні ресторани та кафе. Живіть в гармонії з собою та природою, насолоджуйтесь тишею та свіжим повітрям Ж К Life та користуйтесь справжньою міською інфраструктурою. Запрошуємо вас до нашого відділу продажів, та наші менеджери допоможуть обрати ідеальну квартиру для вашої сім'ї.